Вітаю, середа, 14 серпня, в ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. З 15 серпня у Новогродівці комендантська година триватиме 20 годин. Рішення Донецької ОВА.
І крім того, на територію міста Новогродівка обмежується в'їзд цивільного населення. Тобто потрапити на територію цього міста можуть тільки ті громадяни України, які мають відповідну реєстрацію.
Затримано інформаторку з Новогродівки. Жінці, яка допомагала окупантам, загрожує до 8 років тюрми.
Зловмисниця особисто обходила місцевість, де фіксувала локації ЗСУ, а також втемно випитувала мешканців Новогродівки та навколишніх селищ.
350 осіб на обліку. Центр зайнятості продовжує працювати у Покровську.
Шість мешканців нашої громади скористалися нагодою та отримали матеріальну підтримку, прийняли участь у мікрогрантовій програмі та отримали кошти на розширення власної справи.
Мешканці Добропілля, які мають інвалідність, можуть отримати допомогу від Червоного Хреста України.
Приїжджають з чотирьох громад. Це Добропільська громада, Білозерська, Новодонецька і Криворіжська.
Як підготуватися до евакуації з малечею? Поради від ДСНС.
До тривожної валізи треба покласти медикаменти, документи всі, по мінімуму речей, харчів, води.
Більшість з них – переселенці. Історія благодійного фонду, який рятує людей із самого пекла. Випуск новин почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Війська РФ здійснили 2645 обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під ударом перебували 8 населених пунктів: міста Курахове, Мирноград, Новогродівка, селище Щербинівка, села Діброва, Журавка, Лисівка, Миролюбівка. Пошкоджено 9 цивільних об'єктів, 6 житлових будинків, гараж, транспорт. У селі Журавка внаслідок ворожих обстрілів загинула цивільна особа. Щербинівку окупанти обстріляли з артилерії, поранили двох людей. Руйнувань зазнали два приватних будинки. З РСЗВ «Смерч» росіяни били по Новогродівці. Снаряди влучили в оселю, постраждалих немає. У Мирнограді внаслідок дронової атаки пошкоджено гараж та автобус. Внаслідок артудару по Кураховому зруйновано приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
З 15 серпня у Новогродівці комендантська година триватиме 20 годин. Про рішення Донецької ОВА у наступному сюжеті.
На території Донеччини тривають жорсткі бої. Для безпеки населення керівництво Донецької ОВА ухвалило рішення про зміни комендантської години. Так було видано розпорядження від 9 серпня, відповідно до якого на території Донецької області запроваджена комендантська година, яка розподілена на два етапи.
Окрема комендантська година для населених пунктів, які знаходяться більш ніж за 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення, і вона є чинною з 21 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 5 години 00 хвилин наступної доби, до припинення або скасування воєнного стану. Окремо виділяють населені пункти, які наближені менш ніж 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Складено їх перелік, і в цих населених пунктах комендантську годину запроваджено з 17 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 9 години 00 хвилин наступної доби. Тобто вона розширена для цих населених пунктів.
Проте, як зазначив Сергій Гончаров, до цього розпорядження вже готуються нові зміни, а саме вони застосовуватимуться до населеного пункту Новогродівка.
З 15 серпня 2024 року на території цього міста у зв'язку з активізацією бойових дій і підвищеною загрозою для життя і здоров'я населення, яке ще не евакуювалося з цього міста, на території цього міста буде запроваджена комендантську годину з 15 години дня до 11 години ранку. Тобто, всього-навсього протягом доби 4 години населення має змогу пересуватися по території цього населеного пункту. Весь інший час на території міста Новогродівка діє комендантська година.
Крім того, передбачається тимчасове припинення діяльності торгових центрів, ринків, магазинів, які взагалі не будуть працювати на території міста Новогродівка. Тобто заборона на їх функціонування буде цілодобова.
І крім того, на територію міста Новогродівка обмежується в'їзд цивільного населення. Тобто потрапити на територію цього міста можуть тільки ті громадяни України, які мають відповідну реєстрацію за адресою в місті Новогродівка. Це ось такі зміни планується внести до вище згаданого розпорядження.
Станом на 13 серпня у Новогродівській громаді перебуває близько 6 тисяч мешканців, серед них 10 дітей. У середньому близько від 100 до 200 осіб залишають місто щодобово.
Мирноград під ворожим ударом. У місті внаслідок дронової атаки пошкоджено гараж та автобуси. Про це повідомляють у поліції Донеччини.
Затримано інформаторку з Новогродівки жінці, яка допомагала окупантам, загрожує до 8 років тюрми. Дивіться у нашому сюжеті.
Служба безпеки України продовжує викривати та затримувати громадян, які перейшли на бік ворога, збирають інформацію та інформують окупантів. Так, нещодавно СБУ на Донеччині викрили ще одну інформаторку, яка шпигувала та надавала інформацію щодо локацій Збройних сил України на Покровському напрямку.
Найбільше ворога цікавили геолокації укріпрайонів та української артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів на найгарячішій ділянці Східного фронту. Для цього ворогу були необхідні відомості, також для нанесення ракетно-бомбових ударів та планування прориву української лінії оборони на Покровському напрямку.
Для збору розвідвідомостей в червні цього року ворог дистанційно залучив до співпраці 55-річну мешканку Новогродівки.
Зловмисниця особисто обходила місцевість, де фіксувала локації ЗСУ, а також втемно випитувала мешканців Новогродівки та навколишніх селищ. Усю зібрану інформацію вона передавала бойовику окупаційних угруповань Росії через соціальний месенджер.
Контррозвідка Служби безпеки своєчасно викрила ворожу інформаторку, задокументувала її злочинні дії і затримала у власному помешканні.
Під час санкціонованих обшуків у неї вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 – це несанкціоноване поширення інформації про рух та переміщення підрозділів Збройних сил України. Зловмисниця перебуває під вартою.
Затриманій загрожує до 8 років позбавлення волі.
Кабмін заборонив видачу та обмін посвідчення водія чоловікам, які не оновили військово-облікові дані і перебувають за кордоном. Якщо у реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» відсутня інформація про оновлення чоловіком 18-60 років даних, він не зможе отримати ані посвідчення водія, ані свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. 350 осіб на обліку. Центр зайнятості продовжує працювати у Покровську.
Через воєнні дії більшість людей вимушені шукати нове місце роботи. На жаль, внаслідок ворожої агресії підприємства Донеччини то зачиняються, то переїжджають в інші місця розташування. У той же час люди покидають свої оселі та їдуть шукати долі в більш-менш безпечних містах та селищах. Скільки зараз перебуває осіб на обліку в центрі зайнятості Покровська, розповіла Наталія Воробйова.
Наразі на обліку в центрі зайнятості перебуває 350 осіб. У 2024 році 205 осіб отримали роботу.
Найбільш розповсюджені вакансії – це вакансії вугільної промисловості, це бухгалтери, економісти, це вакансії для комунальних підприємств нашого міста, це вакансії для фізичних осіб підприємств нашого міста, це і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, слюсарі з ремонту автомобілів та інші.
Також місцеві підприємці та евакуйовані роботодавці активно звертаються до установи за фінансовою підтримкою у рамках різних державних програм. На території громади вже є ті, хто отримав грошову допомогу.
6 мешканців нашої громади скористалися нагодою та отримали матеріальну підтримку, прийняли участь у мікрогрантовій програмі та отримали кошти на розширення власної справи. Завдяки цій програмі 12 осіб нашої громади отримали роботу.
Отримати консультацію щодо грошової підтримки від держави чи актуальних вакансій у громаді мешканці можуть за номером телефону 0800 33 61 67.
В Дії продовжують цифровізовувати послуги для пенсіонерів. Онлайн-сервіс державних послуг України «Дія» заявив, що з 12 серпня для сервіс-центрів пенсійного фонду можна поширити не лише ID-картки, а й картки платника податків та свідоцтва про народження дитини. Про це йдеться на офіційному сайті «Дії». Мешканці Добропілля, які мають інвалідність, можуть отримати допомогу від Червоного Хреста України. Добропілля стало одним з тих міст, де приймають вимушено переміщених осіб з гарячих точок Донеччини. Останнім часом тут людей, які, рятуючись від війни, кинули свої рідні будинки, побільшало.
Переселенців в нас багато. Зараз приїжджають з Новогродівки, в основному з Мирнограда, з Селидового. Сьогодні з Українська приїхали. Дуже багато з Торецька, прибувші їдуть і їдуть. Ми обслуговуємо 4 громади. Приїжджають з 4 громад. Це Добропільська громада, Білозерська, Новодонецька і Криворіжська.
В організації Товариства Червоного Хреста допомогу можуть отримати як переселенці, так і місцеві. Так, днями харчові набори отримали люди з інвалідністю.
Я, наприклад, перший раз отримувала. Звичайно, на другій групі є, звичайно, допомога. У нас дають допомогу. Приїжджають і прям привозять, в село привозять.
У вигляді продуктового набору близько 18 кілограмів і гігієнічного набору. Для того, щоб не було скупчення людей, ми їм дзвонимо, призначаємо день, призначаємо час, коли прийти.
Ті, хто щойно прибув до громади, також можуть отримати гігієнічні сімейні набори.
Також в нас отримують тимчасово переміщені особи, які тут знаходяться з 22-го року.
Але зараз на даний час у нас ще є миючі набори для людей, які щойно приїхали. Видається один набір на родину, починаючи з 3 до 5 людей.
Аби отримати гуманітарну допомогу, мешканцям необхідно зареєструватися за номером телефону 050 324 57 48 з 9 до 12. Як підготуватися до евакуації з малечою? Поради від ДСНС у нашому наступному сюжеті.
За інформацією Донецької ОВА, за минулу добу в області з лінії фронту було евакуйовано 1871 людину, у тому числі 254 дитини. Виїжджати з регіону родини з дітьми почали активніше після впровадження примусової евакуації у низці прифронтових громад. Рятувальники закликають мешканців не нехтувати власною безпекою та підготуватися до евакуації заздалегідь.
Якщо проходить раптова евакуація, до тривожної валізи треба покласти медикаменти, документи всі, по мінімуму речей, харчів, води та евакуйовуватися. Нічого такого великого та всі свої речі не треба за собою тягнути, бо це життя, це треба якнайскорше робити.
Навіть для дорослих евакуація – це неабиякий стрес, що призводить до паніки та розгубленості. Ще важче цей період у житті переносить малеча. За словами Олексія, найбільше заспокоїтися дитині допоможе безпосередня присутність поруч одного з батьків чи офіційних представників.
В першу чергу заспокоювати дитину, казати, що це добре, що це тільки на час. Ну, якось заспокоїти дитину, щоб вона не панікувала. А в всьому іншому все те ж саме. Взяти речі, воду, харчі, документи. Та просто бути з дитиною, не відправляти її, мабуть, саму, щоб вона бачила якогось рідну собі людину.
Наразі для термінової евакуації населення працюють спеціальні групи поліції, ДСНС та представників влади.
Є спеціальні екіпажі на машинах. Людей повідомляють або органи влади, або самі ці екіпажі у рупори, ну, які знаходяться на машинах. І таким чином люди це бачать і знають про це, якось дізнаються. Та під'їжджає машина або в указане місце, або прям безпосередньо до двору людей, та забирають їх.
Сьогодні в Донецькій області функціонує спеціальний кол-центр з питань евакуації. Отримати консультацію та записатися люди можуть за номером телефону 0800 500 121. Бережіть себе та не нехтуйте власним здоров'ям і життям.
27 дітей Донеччини, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, відправилися на відпочинок до Артеку. Під час оздоровчої зміни діти приймуть участь у виховних, патріотичних, оздоровчих та розважально-ігрових програмах. Діти матимуть можливість відновити фізичні та психічні функції організму, спілкуватися з однолітками та набувати досвід у громадської діяльності. Більшість з них – переселенці. Історія благодійного фонду, який рятує людей із самого пекла.
Ми прокинулись від вибухів, від новин, від тривоги. Ми почали готуватись до найгіршого, почали запасатись водою.
Їй не треба там продуктовий набір, їй треба одяг, тому що в неї все згоріло.
Ми були там, де ми найбільше потрібні.
Заберіть мою доньку. По такій-то адресі, такий-то дім багатоповерховий. А того дому вже не було.
Ми приїхали в Дніпро 1 квітня, а 14 квітня наш населений пункт підійшов в окупацію.
Не на день і не на хвилину я не припиняв займатися цим.
Якщо б ми не допомогли, людина просто вмерла або здалася.
Ти питаєш них, чого вони потребують, а вони тобі відповідають миру. Це дуже важко.
Детальніше про роботу благодійників дивіться одразу після випуску новин у програмі «Про важливе». Тепер саме час дізнатися прогноз погоди на завтра, 15 серпня. Завтра весь день у Покровську протримається хмарна погода без опадів. Температура коливатиметься від 13 до 26 градусів тепла. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.